Ось такі я сьогодні, дівчата, закрила огірочки. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз буду закривати ще одну порцію огірочків чілі. Чілі. Покладу я оце духмяного перцю по дві горошинки, чорного, десь по дві чи по три горошини. Ось у мене є укропчик. Так, по гілочці, по гілочці. Пару зонтиків. Ось так. Так, дівчата, по зубочку часничка. Треба лавровий лист, але в нас закінчився, то так і буде. Дівчатка, тепер огірочки. У мене вони прив'явші, 2 годинки витримані в водичці. Тепер я їх ріжу. Я люблю отак різати дольками. Отак. Так, повздовж. І розкладаю я їх у баночки, отак, стоя. В рецепті взагалі-то сказано від 1,5 до 2 кілограмів. У мене десь кіло 800 приблизно так. Я відважувала перед тим, як намочувала. Так, дівчатка, понакладала я огірочки отак, стоя пальчиками. А ось в одну баночку я поклала інше. Поклала цибульки на дно, петрушки і чорного горошку. Тепер роблю я маринад. Так, тепер, дівчатка, в сотейник я налила 7 стаканів по 200 мл водички. Цукор кладу 200 грам, 180 мл оцет 9%. От. 2 столових ложки солі кладу. Кетчуп треба, кетчуп чилі 270 мілілітрів треба, то я не знаю, як відміряти, ну, на око приблизно. А що буде, як я весь покладу? А нічого й не буде, все буде добре, все буде смачно. Перемішую і ставлю на вогонь. Хай оце закипить гарно, цей маринад, а потім у баночки розіллю. Так, дівчатка, закипів мій ось маринад. Я для зручності баночки поставила в каструльку. Ще одна, то я поставлю в сотейнику її доварюватись. Тепер я заливаю маринадом. Ось так.
Повні банки. І накриваю кришкою. Так, дівчатка, у мене вийшло 6 баночок. Так, а можна робити 7. Сміло можна 7 робити, бо в мене ще залишився маринад. Тепер я сюди в кастрюлю наливаю водичку теплу, того що, ну ви розумієте, щоб банки не полопалися. Тепер проварю я їх від 10 до 15 хвилин від моменту закипання. Закручую, дівчатка, я свої огірки вже. Пам'ятаєте, вчора я закривала заправку для розсольника, для солянки. Так от, сьогодні я пробувала варити розсольник, це супер, це просто. Я взагалі-то варених не люблю огірків сильно. А воно смакує. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!